При виборі автомобіля для навчального часто колеги-інструктора запитують, який краще автомобіль вибрати. Можу сказати про цей автомобіль, що він досить популярний. Переобладнуємо ми такі автомобілі вже більше 10 років. Тобто, як тільки вони почали нові з'являтися на ринку, так вони почали до нас заїжджати для навчального. Часто запитую хлопців в принципі, про всі автомобілі, хто на них працював. І вони досить добре себе зарекомендували. І довгий ресурс. Є такі автомобілі, які під навчальною вже проїхали по 300 тисяч. Є такий у мене клієнт, який вже 15 років з нового брав і проїхав таку кількість кілометрів. Тобто висновок один. Можна брати, автомобіль виправдовує свій ресурс і взагалі як навчальний.